Оця от їбана зупинка поставок американської зброї до України. Що я з цього приводу думаю? Ну це повний пиздець нахуй, тому що мова йде про дохуя всього. Це ракети до Патріот, ще всякі AIM, JM, LRS, Stinger, AGM-114 Hellfire, 155-мм снаряди до гаубиць, гранатомети, і це тільки те, про що відомо. Повного списку того, що нам припинили постачати, наразі ніхто з офіційних не надавав. На додачу до всього, чеська ініціатива наразі теж, блять, опинилася під великим питанням нахуй. У них там на осінь заплановані вибори, бачите, тому хуй знає, чи новий уряд Чехії не пошле нас нахуй так само, як і Трамп, і не перестане нам постачати артснаряди. Поясню на про всяк, якщо хто не в курсі. До чеської ініціативи співвідношення арти ЗСУ і арти окупантів було 1 до 10, завдяки чехам воно стало 1 до 2. Що станеться, якщо поставки припинять і чехи, блять, і американці, блять, гадаю, пояснювати не треба. У Кремлі ясний хуй у захваті від зупинки поставок. Це і Путін сказав у розмові з Макроном, хоч там вони не конкретно американські поставки обговорювали, але один хуй. І Песков підтвердив, причому він уже висловився конкретно про поставки зі США. Україну при цьому ніхто заздалегідь не попереджав, що така зупинка поставок у принципі може статися. Ну бо типу, а нахуя? Воно ж заєбись походу для Трампа робити все, аби гинуло якомога більше українців. Нахуй ми кому всралися, еге ж, блять, і річ не тільки в цьому їбаному сюрпризі для наших військових, але й у тому, що Трамп не ввів ані нових санкцій, ані якихось тарифів, ніхуя взагалі не ввів проти так званої РФ після того, як став цьогоріч знову президентом, блять. Навпаки, деякі обмеження він навіть послабив чи взагалі скасував нахуй, завдяки чому російський ОПК без проблем отримує західне обладнання і чипи для ракет в обхід йобаних, блять, санкцій, для обходу яких, їбать, просто створюються нові й нові компанії прокладки і просто як вишенька на торті, блять, Ормузька протока, для мінування якої Іран підготував дохуя ліон морських мін. Причому тут Україна, пояснюю, якщо ця протока таки буде заблокована, блять, ціни на нафту злетять до небеса, за рахунок чого існує економіка нашого ворога саме так, блять, за рахунок йобаної нафти й усього, що з нею пов'язано. Отже, виходить просто заєбись, ми залишимося без критично необхідних видів озброєння та снарядів, так звана РФ буде на пахуях обходити санкції, торгувати нафтою за нев'єбенними цінами, фінансуючи свою армію та постачаючи всім необхідним свій ОПК, а США ще більше втягнуться в конфлікт на Близькому Сході, а отже остаточно заб'ють хуй на нас. Це, сука, повний пиздець, блять, хуй пойми, як його розрулити. Мабуть, настав час реально сподіватися хіба що на йобане диво нахуй. А що з цього приводу думаєте ви? Пишіть у коментах.